Дивіться, що ми будемо дивитись, засуджую кожного. Are you ready?
Сьогодні в нашій студії ми поговоримо про
Кубік Рубік, блядь.
гра чи загроза. Ось тема програми сьогодні. Давайте почнемо.
Нове захоплення українських дітей – квадробінг.
Я пам'ятаю, що я варив болото таке якесь, я собі щось, блядь.
Особливі ознаки – хвости.
Ну та й все. Тарілці, я там повар, ніхуя собі.
Завтра про це точно буде говорити вся країна.
То вас тема квадропінгу, вона занепокоїла.
Якщо ти чоловік і тобі 42, і ти пригаєш як кеця, <laughs> блядь, старик.
Вашим донечкам скільки?
1, 2, 3, 1, 2, 3.
На вашу думку, які діти підхоплюють цей тренд?
Ви мені скажіть, ви ж розумніші, блядь.
А ви вперше про цю течію, про той тренд дізналися саме з соціальної мережі, наскільки я зрозумів?
Я побачив дівчинка і в масці.
Десь за твоїм вікном сра.
І я таки подивився, думаю, о, прикольно, типу, і я хочу хвоста цього, щоб мені пришили ззаді, чи там вуха, знаєте, такі зробили, як у кота. Ну.
Блядь, я теж так подумав, щоб ще тако місяць світив, ти пізда, ти все, ахуєть.
А потім вже я дізнався про це в інтернеті, я побачив, як...
Сра дуже моцно.
І тільки тоді мене це почало, ну, бентежити. Ну, типу, щось кудись не туди йде.
Ми опитали пересічних українців, як вони ставляться до цього явища. Увага на екран.
Я позиціоную себе як дальнобойщик. Я теж по цьому, по ощущениям, я, бля, сука, все. Я волчара, блядь. Я по ощущениям ёбаный дятел, нахуй.
А вам як, шановні експерти, ось такі тренди?
Це все грязь. Ну, я б насрав 17 куч гімна.
Сьогодні ви приїхали до нас заради своєї дитини. Як ви зрозуміли, що вона захопилася ось квадропікою?
Короче, як есть, так есть. Блядь, ну воно теж ответ хуйня, ти розумієш?
Сьогодні ви приїхали з Софійкою теж. Давайте її покличемо до студії. Добре, ненадовго. А ти мене гарно бачила в цій масці?
Вона прозора, там сітка.
Ой, а так би примірити.
Я тоже.
Можна примірити?
Блядь, а як соколом бути, я не можу поняти. Так, все, сібали нахуй.
Ми знайшли одну матусю, яка навідріз відмовила дітям своїм ось у такому захопленні трендом. Давайте зараз послухаємо.
Блядь, ну ви ж, ну блядь, ну блядь. Не хочу показатись хуйовим чоловіком, але, ну, їбать, що таке? Що таке? <laughs> Блядь, що з тобою? Ти що гониш?
Угрупування квадроберів кішок, друга собаки, і що собаки гналися за котами і вискочили на дорогу, і така ситуація сталася.
Що переїхав? Ну, давно вже треба було переїхати і переїхав. Просто треба було, зробив, бля, їбанутись.
Якщо це підліток і він вже трохи відповідає за себе, але все ж таки він робить речі, які небезпечні для нього чи оточуючих, це привід звернутися до психолога, як мінімум.
Та ти просто лох.
Сьогодні до нас приїхала мама, для якої квадробінг її дитини став чудовим і корисним захопленням. Ось природа цього її захоплення, через що саме вона в це пірнула?
Приходить, та похуй, приходить і каже, сука, братик, я видра. Ну, ебать, а що я маю делать, нахуй? На серйозі каже, да, да, старий, я видра, блядь.
Ви ж Софію приїхали.
Так,
Запросимо.
вона там чекає.
Все дійсно?
Да.
Софійко, то йдіть до нас, не відкладаючи.
Ви хорошо вмостились, блядь, у вас все нормально, вам удобно, блядь.
Да.
А ви вже на другому етапі?
Да.
То ким ви себе відчуваєте?
У мене стереотип.
Чернігівських. Оце же ж теж, там хто хочеш, там і квадробери, і бобери, блядь, і бобіки, і кого там тільки нема, нахуй.
Скажи, будь ласка, були дітки, які не сприймали твій ось цей образ? Як ти на це реагувала?
Да. У мене є така дівчинка в школі. Я її не дуже люблю, тому що вона мене обіжає. І вона сказала, що типа, я їй сказала: "Заткнись", і
Я Айкос. На Віскас.
А як мама тобі пояснювала, ну, взагалі, як розповідала про це, коли ти підійшла і сказала, я хочу займатися цим?
я їй так і сказала: "Мама, ти знаєш, що таке квадробіка?" Вона така:
У нас є проблеми.
А ви знаєте, що ось у чому ще привабливість того тренду? Я все забуваю.
Як це, сука, називається? Я не можу...
"Квадробіка".
Блядь, я вже старий хуй, я вже не помню ніхуя.
Я її даже і моя мама, і моя родина називала це.
Я Луцьк.
Ви познайомилися з іншою Софійкою?
Да.
Хороша?
Да.
Ви ж, ну йдіть тоді, будете стрибати чи що?
Так, все, сібали нахуй.
Ну, давайте. Наступна наша гостя побажала не показувати своє справжнє обличчя. Це її право. Вікторія, чекаємо на вас. Чому ви вирішили вийти сьогодні саме в костюмі?
Того, що я щось так привик до цієї житті, що не треба нічого знімати.
Ви дозволите, я поряд з вами сяду? Ви мене цим оком бачите чи цим?
А там жизнь, блядь. А тут, ну, єбанутись.
Ви повністю себе ось усвідомили саме в цьому образі, і саме це ваш стереотип, так?
Взагалі у мене два стереотипи. Основний – це, а другорядний – це.
Рицарів, бетменів.
О, так це ж різноманіття таке, знаєте.
Це що, блядь, вовки нахуй будуть.
А якщо я вас зараз попрошу скопіювати вовка?
Я можу, але це трошечки буде тяжко.
Ну, давай, той раз звикли.
Зараз, зараз, зараз. А.
Мені так кортить поставити вам одне запитання.
Ну, давайте.
Ти у Польщі? <laughs> Ти у Польщі, блядь?
Так.
Нам все ж таки вдалося вийти на контакт з одним хлопцем, який відчуває себе видрою. Увага на екран.
Спочатку я не сильно шукав тварину, я просто зрозумів, що я справжній теріантроп, потім виявилося, що це є видра, так як я відчуваю деякі інстинкти під час, наприклад, плавання.
Я вважаю, що з чим би до мене моя дитина не прийшла.
Я беру телефон, розбиваю в стіну, дитина збирає вещи і уїжджає. Все. Ну ти що гониш? Это ж пиздец. У мене кенти отак, блядь, сухий корм отак, чикс, хрумсь, пивом запили. Пиздец. Я думаю, охуєть, що ж таке?
Ну, я вважаю, що допоки це, ну, насправді нікому не заважає, мені теж воно не заважає, то тут нічого немає страшного.
Ви теж поспілкувалися, Оксана, з Вікторією. Яких висновків ви дійшли?
Я ананас.
Миколе, яких висновків ви дійшли після всього того, що побачили і почули?
Я відчуваю себе дідом і дуже пержу щось. А що, блядь?
Мені залишається лише закликати і дорослих, і дітей.
Я що, куда я лезу, блядь? Я ебу, що ви ожидали почуть, блядь?
Ти чув, як бабка Я знаю, чого, якщо ти коли-небудь нова релігія у Вінниці, ти в курсі, що IT хвоста знаєш? Предки Міші Лебіги, повар Даніл. Найстрашніше закляття в Гаррі Поттері придумав українець, прикинь.